Роман Ярославович, Никитюк Василь Михайлович, Осадчук Іван Богданович, Осінчук Уляна Степанівна, Остапів Ігор Йосипович, Папіровський Роман Ростиславович, Пашук Олег Петрович, Паюк Михайло Михайлович, Поліщук Богдан Олексійович, Поселюжний Олег Тадейович, Прокопенко Андрій Васильович, Пронів Тарас Андрійович, Процьків Ігор Володимирович, Пухта Роман Богданович, Радзік Григорій Мирославович, Савончак Руслан Миколайович, Скіпньовський Андрій Тарасович, Скуйбеда Микола Михайлович, Славський Андрій Михайлович, Смерічинський Ігор Євгенович, Сум Віталій Богданович, Тетюк Зіновій Павлович.
Прошу опустити. Хто проти? Утримався? Приймається. Прошу персонально. Які будуть пропозиції? Щодо секретаря? Що, пропозицій немає? Ну давайте називайте.
Лішову Галину Йосипівну.
А?
Лішову Галину Йосипівну.
Лишова. І ще хто? Ну давайте активніше. Ну, демократично ж працює з вами.
Чекають, хто читати буде.
Далі хто? Ілляш. Трач Олег.
Досить.
Є пропозиція підвести риску? Немає. Будемо персонально голосувати чи за списком? За списком. Лічильна комісія була обрана в складі п'яти чоловік. Прошу голосувати. Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Приймається. Прошу персонально.
Вашу пропозицію дозвольте.
Будь ласка.
Прошу, прошу. Вибачайте. Я пропоную внести, ввести в лічильну комісію Остапіва Ігоря Йосиповича, який представляє фронт змін.
Прошу записати, будь ласка.
Отримала діюча провладна партія, і дуже важко боротися в таких, скажімо так, в такому просторі, коли весь адмінапарат, весь, прошу, весь апарат, весь адміністративний ресурс використовується на одну особу. Ну, в принципі, я би, якщо на мене взяти, то я довго вашого часу не займу, я просто хочу сказати, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Підволочиська районна організація, депутати, які вийшли в районну раду, ми є до діючої влади в опозиції. Ми створюємо національну опозицію і, можливо, навіть міжфракційну, оскільки е, я думаю, що є ще Думаючий колектив. Я думаю, що ми по деяких питаннях, які будуть стосуватися господарки краю, які будуть розвитку нашого Підволочиського району, ми будемо шукати точки дотику і будемо голосувати спільно з різними фракціями, незалежно від партійної приналежності. Ми будемо разом дбати про розвиток району, разом вирішувати певні питання, які будуть на порядку денному у нас. Звичайно, що по ідеологічних питаннях, по світоглядових питаннях ми є, скажімо, незгідні з програмою як, як провладної партії, так і ну, тобто з іншими їхніми догмами, які веде зараз діючий президент Віктор Янукович, який, скажімо так, веде проросійську політику. Ми з тим не згідні. Ми не згідні з діючим Кабінетом міністрів, який е, складається з кровожерів, українофобів типу Табачника. Ми не згідні з їхніми діями, такими як перепис історії України, ви знаєте, для п'ятикласників переписали історію повністю України. Ми не згідні з двомовністю, яку нам пропонують нав'язати в деяких областях і згодом доберуться сюди, оскільки показали, що е, можна переконати наших людей і можна вести, насадити сюди свою промосковську політику. Ми не згідні з багато чим, ми не згідні з підняттям цін на газ, з використанням нашого Чорноморського флоту. І таких незгідні, незгідні, незгідні є багато. Але, як показало голосування, більшість обрала, скажімо так, фракції від діючої влади, а переможців не судять. Ми, звичайно, що, скажімо так, реальна опозиція націоналістична в районній раді. Ми будемо стимулювати вашу роботу, але, ви знаєте, я хочу, скажімо так, звернутися до тих людей, яких ще повністю залишилася совість якась, з яких ще не відібрали самого головного голос. Тому що всіх підприємців, всіх директорів, всіх представників якихось організацій, ми знаємо, що вас затягнули в провладну партію. Ми знаємо, що використовувався проти вас адміністративний тиск. Це все розуміємо і знаємо. І ви це знаєте краще всіх. І ви знаєте, я, я закликаю вас просто не бійтеся. Бо з ким я не говорю, завжди бояться провладної партії, що вас там налякають. Е, звичайно, ви, ви не бійтеся нікого, а то здебільшого бояться Валентина Антоновича Хопляна. Це нормальна людина, не треба його боятися. Ви бачите, ми погоджуємося з багатьма кроками його, які він робить правильно. Звичайно, ті кроки, які суперечать здоровому глузду, ми це засуджуємо і вважаємо, що вибори пройшли в районі недемократично, використовувався адмінресурс. Штаб Віктора Федоровича Януковича партії регіонів відбувався в адміністрації. Про це свідчили агітки, листівки, які знаходилися по кабінетах. Про це свідчила робота певних людей, які працювали по селах з різних галузей, соціальна сфера, лікарі, вчителі. Про це свідчили і навіть результати, на яких в бюлетнях ми побачили практично весь алфавіт. Лікарня Л, освіта О, культура К. І таких букв ми побачили безліч. безліч.
Звичайно, це є парадокси, це є е, ганьба тим людям, які, які прогнулися, і ганьба тим, тим людям, які схилили голову і поступилися певним своїм амбіціям, певним своєму голосу. Вас, вас відібрали головне – це право голосу. Вас заангажувала певна політична сила, і ви прогнулися, і ви зараз фактично просто бійці чужої армії. Армія, яка згодом веде закон про продаж землі, яка веде другу російську мову. Звичайно, ми подивимося, кожен з вас подивиться і дасть собі оцінку тої роботи, яка буде проведена в районній раді. Кожен з вас дасть собі оцінку, перш за все, перед самим собою. Бо ваша совість – це будете відповідати тільки перед Богом і тільки перед вашою совістю. Ті, ті помилки, які ви зробили, які ви, скажімо так, вас затягнули, ви прогнулися, вас налякали і ви повелися на це. За це будете нести відповідальність кожен з вас персонально. Мені соромно за тих керівників, яких я вважав, що е, в них батьки, е, ви ж всі народилися в патріотичному краї, краї, де українська повстанська армія вела свої війни, краї, де багатий край на героїв. Е, ми навіть Підволочиськ дав свого героя, маємо діючого. Тобто багатий край, ми народжуємо героїв. Але чомусь е, фактично взяла першість та сила, яка заперечує це, яка не визнає ні Романа Шухевича, ні Степана Бандери. Тобто ці парадокси ви всі відчуєте в ході роботи. Ви всі відчуєте, коли вас змусять знов і робити і знов нові кроки. Ви всі відчуєте, кожен з вас на собі, як ви вас будуть тиснути, тиснути, з вас зроблять дойних корів. Вас видоять повністю, а потім прийде, забереться звідси політична сила і керівник їхній. А він не вічний, тому що ми тут господарі, ми тут народилися. Нам президент прислав іншого керівника, чужу людину з іншої області. Так, ми, ми погоджуємося з кроками позитивними, але засуджуємо негативні. Такі кроки, як адміністративний тиск і ресурс, це є повернення в Підволочиський район тоталітаризму, тоталітарної більшовицької системи, де кожен гне свою, де, де є чітка вертикаль, де гнуть певну політику, де всі, де всі прогинаються і виконують волю чужого пана. Не будьте рабами. Я звертаюся, перш за все, я не закликаю вас голосувати за, за мене, там, я, я просто говорю, щоб ви зупинилися. Нехай вже прийшли від провладної партії. Ви вже не будете, пройде певний час, вам соромно в очі людям дивитися за те, що ви були в тій партії, тому що ця партія – це проросійський варіант. Проросійський варіант і це партія, яка насаджує нам чужу колоніальну політику. Невже це ви не розумієте? Невже вас не, не, не совість десь там не мучить і десь у вас немає внутрішнього переконання, якогось свого власного світогляду? Вас забрали все. А згодом вас пустять на самотік, і ви відчуєте, як хто з вас, з якою головою піднятою буде ходити по цих вулицях. Ви з вам залишається і працювати з цими людьми. Я не буду займатися критикою, я просто скажу, що е, В разі обрання мене головою районної ради ми будемо послідовно і чітко виконувати програму, яку пропонує Всеукраїнське об'єднання «Свобода», очищення та звитяга. Я думаю, що ми будемо прислухатися до пропозицій кожного депутата і зможемо побудувати ту чітку представницьку силу, яка би змогла контролювати, яка би змогла слідкувати за процесом. Ви, ви контролюючий орган влади. Ви має, повинні контролювати виконавчу гілку влади і внести свої пропозиції, і, воно, і, і представляти громаду, до якої поїдете після кожної сесії, будете звітуватися. Пройде півроку часу, рік часу, і ви будете звітуватися перед громадою, і щоб вам було що сказати, і щоб ви могли з чистим серцем і душею звертатися до людей. Це головне наше завдання, що ми після цієї каденції показали, що ми можемо щось зробити, що ми єдина команда, адже тут багато професіоналів, багато поважних людей, які я поважаю і шаную. Тут фактично вся еліта району. Я хотів би, щоб ви і надалі залишалися елітою не тільки словом, а й ділом. Я хотів би, щоб кожен з вас прийняв, за себе, прийняв відповідальність ту, яку вам дали люди. Я хотів би, щоб ви не схиляли голову перед чужими, чужин, чужицькими ідеями і світоглядами. Я, я хочу, щоб вас кожен, щоб кожен з вас мав свою думку, щоб кожен з вас був героєм своєї землі і щоб кожен, вас плідно, кожен з вас плідно працював на благо рідного краю. Я вважаю, що ми зможемо це досягнути. Я вірю в вас і я вам всім дякую за те, що ви є такі, за те, що ви прийшли. Я думаю, що ми конструктивна більшість і разом з вами ми зможемо щось зробити. Слава Україні!
Двомовність.
Ну, відповідаю.
Чи, чи хтось буде голосувати за невизнання воїнів УПА воюючою стороною?
Відповідаю.
Ну от попросіть, щоб підняли руки, вам ви передивитеся.
Відповідаю.
Тут зрадників немає.
Добре, послухайте сюди.
Просто на сьогодні менеджер кращий один чи другий.
Я розумію.
Все.
Я розумію. Ви будете. Ви, ви...
Ми тут, ми тут не, не парламент вибираємо.
Я розумію, я розумію. Ви будете голосувати рівно так, як скаже ваш менеджер. Хороший. Е, якщо менеджеру зверху дадуть по шапці і скажуть голосувати так, ви будете всі голосувати так. Тому що ви, скажімо так, ви не маєте права голосу, вас його забрали. Ви будете голосувати так, як вам скажуть зверху. Е, скажімо так, е, так, це не парламент, так, це не є верхи, ми тут на низу, і ви кажете, що якщо вони приймуть другу російську мову і по вертикалі спустять її на низ, то ви тут змушені будете голосувати. Інакше вас виключать з фракції. І ви будете позафракційним козачком вести окрему війну.
Ми... Романе, ну от, от бачите, от дивіться, от в мене є повага до вас, як до людини, до особистості, про е, безпартійним козачком. Ну кому ви це говорите? От мені, кому? Парламенту тому? Ви хочете, щоб за вас голосували?
Так. Ні, подивіться.
Ну ви ж парламентер, ви сьогодні представляєте партію про національність. Ви висловлюєтесь такими.
Звичайно, я вас закликаю, я перед цим е, виступав і закликав.
Ще одне питання. От скажіть мені феномен.
Я вас ще навіть не відповів на це.
Та я, я вже знаю, як ви відповісте. Немає часу.
Прогнозист.
От, от, от Хоптян, от феномен Хоптяна.
Пророк.
Прийшов за три місяці, його вибрали Підволочиську. От ви поясніть мені, чому? Від Януковича.
Я вам сказав, що тому що використовувався адміністративний тиск, використовувався адмінресурс. Звичайно, ті плюси є, що пан Валентин Антонович зробив позитивного, то зрушив ту гнилу систему з місця і, і змусив всіх працювати. Це плюс. Але з іншої сторони використовувалися і технології брудні, недемократичні і навіть злочинні.
Добре, тоді ще, якщо ви на протязі якісь речей.
То діалог, а не звідти.
Так, ще питання, будь ласка. Є ще питання? Немає питань? Дякую вам.
Дякую вам.
Шановні пані панове, дозвольте в першу чергу привітати весь депутатський корпус з обранням, з обранням депутатами до районної ради. Знаєте, йдучи сюди, я е, ну, готовився відповідно і знав, що буду говорити. Але коли подивився, почув чуть-чуть, я вирішив змінити взагалі тактику. Не хочу говорити, хочу зупинятися на політичних питаннях, або не потрібно. Знаєте, нас сьогодні всіх вже багато років, і не наша вина тут, нас втягнули в політику. Нас заполітизували всіх, але ніхто не думав про економіку. Ніхто не думав, як людина живе в селі, чим вона живе, з чого вона буде жити. І нас зараз знову починає втягувати дуже потужно знову політику. Ми маємо проблеми дуже великі. Сьогодні двадцять п'ять відсотків наших людей, тих людей, які би могли працювати в нас на Україні, це люди розумні, фізично здорові, працюють сьогодні на економіку Італії, С Ш А, Англії і так далі. Обідно тут. Сьогодні будується елеватор, де будуть працювати порядка десь двадцяти п'яти людей. Сьогодні завершується будівництво свинарника на десять, потім двадцять тисяч поголів'я свиней, де буде працювати порядка сто п'ятдесят чоловік. Планується будівництво ковбасного цеху, де буде працювати вісімдесят чоловік. Зараз є домовленість про будівництво в Іванівці свинокомплексу на двадцять тисяч поголів'я, де буде працювати порядка десь сто п'ятдесят чоловік.
Групи спільно з, депутат, з представниками депутат, окремих депутатів від Групи районної організації «Свобода». Ну і ми прийшли до висновку, що ми будемо підтримувати кандидатуру пана Романа Навроцького. Чому? Тому що дійсно в нас є багато претензій до, як до самої політичної партії і ідеологічних, але ми того не ставимо. Але, по крайній мірі, ми домовилися, що на районному рівні ми будемо ставати в опозицію до діючої, як виконавчої влади, так і до тих дій, які будуть в районній раді суперечити чинному законодавству. А почалася, будемо казати, діяльність самої новообраної районної ради з моменту її тої процедури обрання, вона почалася, будемо казати, безбожно, на диявольських позиціях, брехнею, підкупом, шантажом і такими другими категоріями, які суперечать як моралі людини. Чомусь ми більше на, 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 напираємо на матеріалізм і будемо казати, на, на марксистський такий. Та що там треба?